Ну і, можливо, комусь буде цікаво, але цієї ночі можна буде подивитись інтерв'ю міністра закордонних справ РФ Сергія Лаврова американському журналісту Такеру Карлсону. Про це повідомляють в МЗС самої РФ. Я нагадаю, що відеоанонс інтерв'ю Карлсон опублікував на своєму сайті. В ролику він стверджує, що ніхто у світі не говорить про сповзання до глобальної війни. Наразі країни до цього ближче, аніж під час Карибської кризи. І все це нібито через дозвіл лідера США Джо Байдена бити ракетами «Атакамс» вглиб території Ерефії.
Проте, на думку депутата Олексія Гончаренко, скандальний американський журналіст Такер Карлсон приїхав до Москви не просто заради інтерв'ю з Лавровим. Він вважає, що під час візиту Такер передав якесь послання до російської влади від Трампа. Скоріш за все, про закінчення війни, бо новообраний президент США не хоче починати свою нову каденцію ще з одного Афганістану. Отак вважає Гончаренко.
Так. І трохи про самого Карлсона. Це колишній ведучий консервативного каналу Fox News, де він працював з 16 і по 23 квітень. На своєму вечірньому шоу «Такер Карлсон Tonight» він неодноразово поширював конспірологічні теорії і фейки про війну РФ в Україні. Зокрема, Карлсон звинувачував Київ в підриві греблі Каховської ГАЕС, авторитаризмі і переслідуванні опозиції, співпраці з нацистами під час Другої світової війни. Крім того, за 2024 рік Карлсон взяв інтерв'ю в трьох рашистів – ідеолога русского мира Олександра Дугіна, засновника месенджера Телеграм Павла Дурова, ну і, звісно ж, кремлівського диктатора Владимира Путіна.